Шановні члени спеціалізованої вченої ради, присутні. Спеціалізовану вчену раду РС ВР 168 з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Тищенка Олександра Миколайовича на тему «Форма і розмірно-якісна структура стовбурів берези повислої в деревостанах Українського Полісся», поданої на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 20 «Аграрні науки та продовольство» та спеціальності 205 «Лісове господарство», утворено рішенням Вченої ради Національного університету біоресурсів і природокористування України від 22 жовтня 2025 року, протокол номер 4, та затверджено наказом ректора університету від 27 жовтня 2025 року номер 1259. Згідно з реєстраційною карткою на засіданні спеціалізованої ради присутні: Василишин Роман Дмитрович, директор Навчально-наукового інституту лісового і садово-паркового господарства, професор кафедри таксації лісу та лісового менеджменту Національного університету біоресурсів і природокористування України, доктор сільськогосподарських наук, професор, голова разової спеціалізованої вченої ради. Юхновський Василь Юрійович, професор кафедри відтворення лісів та лісових меліорацій Національного університету біоресурсів і природокористування України, доктор сільськогосподарських наук, професор, рецензент. Терентьєв Андрій Юрійович, доцент кафедри таксації лісу та лісового менеджменту Національного університету біоресурсів і природокористування України, кандидат сільськогосподарських наук, доцент, рецензент. Пастернак Володимир Петрович, головний науковий співробітник відділу інвентаризації лісів, моніторингу, сертифікації та лісовпорядкування Українського ордена «Знак пошани» Науково-дослідного інституту лісового господарства та агролісомеліорації імені Висоцького Державного агентства лісових ресурсів України та Національної академії наук України, доктор сільськогосподарських наук, професор, офіційний опонент. Король Микола Михайлович, доцент кафедри таксації лісу та лісовпорядкування Національного лісотехнічного університету Міністерства освіти і науки України, кандидат сільськогосподарських наук, доцент, офіційний опонент. Дисертацію виконано в Національному університеті біоресурсів і природокористування України Міністерства освіти і науки України. Наукові керівники: доктор сільськогосподарських наук, професор, член-кореспондент НАН України Лахіда Петро Іванович, професор кафедри таксації лісу та лісового менеджменту Національного університету біоресурсів і природокористування України, Міністерства освіти і науки України, доктор сільськогосподарських наук, професор. Миронюк Віктор Валентинович, професор кафедри таксації лісу та лісового менеджменту Національного університету біоресурсів і природокористування України, Міністерства освіти і науки України. Шановні члени спеціалізованої вченої ради, присутні, є пропозиція розпочати засідання. Хто за таке рішення, прошу голосувати. Дякую. Проти, утримались, немає. Отже, рішення прийнято одноголосно. Дозвольте розпочати засідання спеціалізованої вченої ради. Олександр Миколайович, якою мовою бажаєте доповідати основні результати?
Бажаю доповідати українською мовою.
Дякую. Отже, шановні колеги, слово надається здобувачу для викладення основних положень дисертації. Олександр Миколайович, у вас до 20 хвилин. Будь ласка.
Шановний голова, члени Разової спеціалізованої вченої ради, шановні колеги, вашій увазі пропонуються основні положення дисертаційної роботи на тему «Форма і розмірно-якісна структура стовбурів берези повислої в деревостанах Українського Полісся», яка присвячена вирішенню важливого питання, а саме вдосконаленню науково-методичного рівня обліку стовбурового запасу деревини. Актуальність теми зумовлена тим, що у 2019 році в Україні були запроваджені нові правила класифікації лісоматеріалів, гармонізовані з європейськими стандартами. При цьому низка нормативів втратила чинність, їх замінили національні стандарти та технічні умови, гармонізовані з європейськими та міжнародними документами, що регламентують вимірювання, визначення об'ємів і класифікацію круглих лісоматеріалів за серединним діаметром. Таким чином, нормативна база для таксації лісу потребує невідкладного перегляду та вдосконалення, орієнтуючись на останні досягнення лісової науки. Проблема стосується також березових деревостанів українського Полісся, в яких заготовлюються значні обсяги якісної деревини. Закономірності взаємозв'язку об'єму стовбурів і біометричних показників дерев у лісових насадженнях визначили об'єкт дисертаційного дослідження. Як предмет дослідження розглядалися форма та розмірно-якісна структура стовбурів берези повислої в деревостанах українського Полісся. Відповідно до обраного об'єкта та предмета досліджень, мета дисертаційної роботи полягала в дослідженні особливостей форми стовбурів берези повислої українського Полісся та її впливу на розмірно-якісну структуру об'єму ділової деревини. Поставленої мети було досягнуто завдяки вирішенню таких ключових завдань: здійснити аналіз літературних джерел за темою дослідження, проаналізувати лісівничо-таксаційну характеристику березових деревостанів українського Полісся, доповнити наявну базу даних пробних площ кафедри таксації та лісового менеджменту НУБіП України матеріалами обміру модельних дерев берези повислої на тимчасових пробних площах регіону досліджень, дослідити взаємозв'язки біометричних показників стовбурів берези повислої та визначити їхній вплив на форму стовбурів, розробити об'ємні таблиці на основі математичного моделювання збігу стовбурів берези повислої, встановити розмірно-якісну структуру об'єму ділових і напівділових стовбурів дерев берези повислої відповідно до вимог нових стандартів на круглі лісоматеріали, розробити нормативи об'єму та розмірно-якісної структури стовбурів берези повислої українського Полісся. Постановка питання зумовила потребу проаналізувати відомі в лісотаксаційній літературі методи дослідження закономірностей форми та розмірно-якісної структури деревини. На основі цього зроблено низку важливих висновків, які визначили зміст дисертаційної роботи. Передусім встановлено, що форма стовбурів є важливою характеристикою, яка впливає на об'єм і розмірно-якісну характеристику деревини. Це підтверджується в численних дослідженнях вітчизняних і зарубіжних вчених. Крім цього, виявлено, що для узагальнення форми стовбурів може використовуватись багато підходів, утім найбільш досконалим і відповідним задачам дисертації є моделювання збігу стовбурів за допомогою рівнянь Твірної. Найбільше цей напрям розвивався в зарубіжних дослідженнях, хоча останніми роками активно використовується також і вітчизняними вченими. Моделювання збігу стовбурів робить модель Твірної універсальним інструментом для визначення об'єму деревини та його розподілу за розмірно-якісними категоріями. В сучасних умовах існує можливість удосконалити цей підхід на основі більш досконалих моделей Твірної та методів математичного моделювання, про що свідчать нещодавно опубліковані праці. Дослідженням охоплено всю територію Українського Полісся. За даними виробничого об'єднання «Укрдержліспроект», загальна площа деревостанів із участю берези повислої понад 6 одиниць становить майже 150 тисяч гектарів. Найбільше їх зростає в межах Житомирської та Рівненської областей. У віковому співвідношенні понад 70% березняків мають вік від 30 до 50 років. Це свідчить про поступове накопичення площі середньовікових деревостанів, які впродовж наступних десятиріч досягнуть своєї товарності та надійнуть в рубку головного користування. Отже, тематика дисертаційного дослідження тривалий час буде актуальною в контексті забезпечення якісного обліку деревини в березових деревостанах. Розподіл площі березових деревостанів та їхня таксаційна характеристика використані для збору дослідних даних для дисертаційного дослідження. Методика збору первинних даних базується на таксації тимчасових пробних площ з рубкою модельних дерев, а також лісосіків головного користування. Дані збирали при стигаючих і стиглих деревостанах в умовах вологих суборів і судібров, де зростає приблизно половина всіх березових деревостанів українського Полісся. Як модельні дерева відбирали ділові та напівділові стовбури, що передбачено завданням дисертаційного дослідження. Обмір діаметрів і товщини кори дерев виконували за двометровими секціями. Крім цього, на стовбурі визначали протяжність окремих якісних зон, керуючись чинними технічними умовами. Точність розроблених моделей залежить від якості дослідного матеріалу. Нетипові спостереження в результаті помилок вимірювання або інших факторів часто призводять до зміщення оцінок, тому їх потрібно видалити з масиву даних. У дисертаційній роботі проаналізовано форму стовбурів, використовуючи три базові відмітки, зокрема на 1/4, 1/2 і 3/4 висоти стовбурів.
Далі аналізувався інтерквартильний розмах мінливості відносних діаметрів. На цих відмітках і за методом Тюкі визначалися спостереження, які являли собою викиди. Таким чином, у масиві дослідних даних вдалося виявити 4 нетипові стовбури, які в подальшому були виключені з аналізу. Подальший аналіз форми стовбурів виявив достатні підстави для виокремлення 4 груп стовбурів залежно від діаметру. Відмінності чітко простежуються, якщо проаналізувати класи форми стовбурів на відносних висотах. Встановлено, що вище 1/4 висоти стовбури з більшим діаметром стають більш збіжистими, що може вплинути на точність визначення об'єму. В зв'язку з цим прийнято рішення про розробку 4 окремих моделей збігу стовбурів. Показники розподілу об'єму стовбурів за новими класами товщини були одержані за алгоритмами, опрацьовані в дисертаційному дослідженні.
Я зараз головою на спецраді.
Загалом 365 модельних дерев використано в дослідженнях форми стовбурів берези повислої. Для узагальнення розмірно-якісної структури об'єму використано результати розкрижування 227 модельних дерев. За діаметром і висотою розподіл дослідного матеріалу охоплює широкий діапазон значень. У масив дослідних даних потрапляють деревостани від 1 до 5 розрядів висот. Для перевірки точності моделей в дисертаційній роботі також використано програму ПЕРТА, розроблену науковцями НУБіП України. Літературний аналіз наукових публікацій виявив широкий спектр математичних моделей збігу стовбурів. У дисертації використано 5 рівнянь, які належать до класу показниково-степеневих функцій і останніми роками були широко апробовані в різних дослідженнях. Особливістю використаних моделей є те, що показник твірної стовбура задається як функція висоти вимірювання діаметра і таким чином змінюється по всій протяжності, наближуючись на різних ділянках стовбура до нелоїда, параболоїда та конуса. Підбір параметрів для перелічених моделей виконувався в статистичній системі.